Розклад майбутнє. Давай подивимося, що ж тебе очікує в майбутньому. Подивимось обов'язково, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка знаходиться або в поїздці, або у відрядженні, і обдумує, як діяти далі. Можливо, це продовження цієї поїздки, можливо, це з перспективою поїздка на майбутнє, можливо, місце, де будете робити, можливо, переведення, або це знаходити в собі сили для того, щоб покращити своє майбутнє. Це перехід від старого, не дуже спокійного життя до більш приємного емоційного життя. Ще нічого не робите активно, але уже обдумуєте, як це зробити. Для того, щоб сповнитись емоціями, ви вже бачите ціль, куди вам варто рухатися, і йдете до неї. Поки що в думках, але будете далі працювати. Для кого цей розклад? Для людини, яка вміє заробляти, яка має гарну фінансову подушку, яка цінує матеріальний добробут, все, що її оточує. А людина, яка, можливо, нещодавно отримала якісь кошти, причому кошти гарні, на радість всім членам сім'ї. І людина, яка зараз знаходиться в вогняних енергіях, таких, що от харизма, як наче збільшилася. Людина натхненно над чимсь працює, можливо, ідея якась, думка, тобто є якась мета, до якої ви ось обдумували, тут уже ви досягатор. Тобто це вже карта дій. Людина, яка стояла, обдумувала, потім вже почала діяти після вирішення. Як діяти? Що тебе очікує в майбутньому? Давай подивимося, що ж тебе очікує в майбутньому. Угу. Так, ну ти подолаєш е, якийсь острах в собі, якісь обмеження, які не дають тобі рухатися вперед. В тебе якийсь блок е, був, є, ти про цей блок знаєш, але ти його намагаєшся подолати, і в тебе дуже гарно це виходить. Що тебе очікує в майбутньому? Так. Ой, будеш навчатися, можливо, це довгий якраз курс, або навчати когось. Можливо, ти якраз лекції будеш читати, можливо, курс свій дійсно закінчиш і будеш уже викладати, або навчатися в когось. Це може, може, можуть бути духовні практики, це може бути щось для саморозвитку, як фізичного, так і морального.
Причому це сповнить тебе емоціями, натхненням, радістю, вогнем жити далі і насолоджуватися життям. Що тебе очікує в майбутньому? Так, ну ти будеш долати перешкоди, які з'являтимуться на твоєму шляху до сповнення тобою емоцій. Тобто ти знаєш, що тобі варто, і ти готовий для того, готовий, готова для того, щоб подолати все це і вийти з якихось нехваток. У когось це нехватка пари, у когось це нехватка грошей. От вас не задовольняє те, скільки ви заробляєте, і ви хочете більшого. Тобто амбіції у вас ростуть, ви вже починаєте, почнете продумувати, як це зробити, і у вас гарно буде виходити. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.